Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Оновлюють ліхтарі та замінюють аварійні опори. Комунальне підприємство «Міськсвітло» прозвітувало про рік роботи. У Чернівецькій обласній дитячій лікарні оновили відділення реабілітації та дитячої неврології. Непростий життєвий шлях та прагнення зруйнувати суспільні стереотипи. Ользі Кобилянській сто шістдесят один рік. Ворог окупував ще два населені пункти на Донеччині. Про це йдеться у повідомленні аналітиків Deep State. Загарбники продовжують атакувати позиції сил оборони. Російські військові протягом минулої доби окупували Новоселидівку та Петрівку. Крім того, за даними аналітиків, ворог просунувся біля Новомлинська, Жовтого, Пустинки, Пушкіного, Роздольного, Розливу, Веселого Гаю, Рівнополя, Сонцівки, у Кругляківці, Берестках та Кураховому. У середу, двадцять сьомого листопада, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув на російсько-українській війні. Солдатові Івану Луневу віддали останню шану в селі Круглик Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Оновлюють вуличне освітлення, замінюють аварійні опори та покращують умови праці для співробітників. Комунальне підприємство «Міськсвітло» прозвітувало про рік роботи. Так, у дві тисячі двадцять четвертому в місті замінили понад тисячу триста ліхтарів та близько ста п'ятдесяти опор. На підприємстві оновили і автопарк. Частину спецтранспорту закупили за гроші з міського бюджету, решту отримали в подарунок від міжнародних партнерів. Детальніше далі. У дві тисячі двадцять четвертому році освітлення оновлювали не лише на центральних вулицях міста. Світліше стало у дворах на проспекті Незалежності та на Гравітоні. Вперше за багато років освітлення з'явилося на вулиці Ентузіастів. У червні тут встановили десять опор – металевих та залізобетонних. Освітлення провели від вулиці Воробкевича до провулку Ентузіастів. Ліхтарі на всіх опорах вже кілька років поспіль міськсвітло встановлює енергозберігаючі.
Переваги над натрієвим. По-перше, споживання, по-друге, якість основи, по-третє, терміни служби. Якщо сто п'ятдесят ватний світильник натрієвий споживає сто п'ятдесят ват, то ми його можемо замінити п'ятдесят-шістдесят ват. Ну, в половину. Якщо лампочка витримає, ну, вибачте, ми маємо, там один з дуже гарних депутатів колишніх міської ради написав, що ми покупаємо лампочки. Да, ми покупаємо, ну, вибачте, в системі Прозоро ми маємо купити лампочки. Да, одна лампочка може бути дешева, коштувати за сто гривень, але вона, да, вона за сто гривень, китайська. Але ми її будемо міняти через кожні три дні. Трошки дорожче, Вона послужить дорожче.
На театральній площі освітлення цьогоріч оновили за підтримки європейських партнерів. Також впродовж року фахівці відновили фасадну підсвітку архітектурних пам'яток міста – драмтеатру, костелу на Головній та будинку кораблю.
Є ще що робити, скажу прямо, дуже багато історичних пам'яток потрібно відновити, зробити на Театральній площі, на Центральній площі, на Кобилянській, на вулиці Івана Франка, на Головній. Є ще, але ми досить обмежені в коштах, тому наскільки ми можемо це все, ну, по максимуму якісно, за ті кошти, які є, зробити, ми робимо. Це дуже якісна, ну, спільна робота департаменту інфраструктури, міської ради, міського голови і, ну, взагалі команди, яка працює над цим.
Серед іншого, комунальне підприємство почало займатися проєктуванням та будівництвом мереж.
Якщо бачили вулицю Руську, бачили нові опори, так? Це був, напевно, що один з таких початкових дуже важких кроків. Було дуже важко поставити опору на тих місцях, там, де купа старих мереж, які замінювалися, там, де купа дротів, демонтувати стару бетонну частину, яка два на два в землі. Ну, це технічно дуже-дуже важко. Але ми це зробили, і це дуже таке велике, знаєте, така гордість за своїх людей, за персонал.
Міськсвітло також взяло на себе обслуговування системи оповіщення в місті. Одна з задач, яку ставить перед собою підприємство – надавати комерційні послуги приватним замовникам, аби не витрачати кошти міського бюджету.
Результат цього, в принципі, за три роки ви всі бачите. Тобто підприємство змінилося, ми заробляємо кошти, ми робимо умови для наших працівників, наші працівники мають певні е- форму, техніку, зарплати.
На комунальному підприємстві другий рік поспіль функціонує автоматична система керування. А ще тут працюють світлі люди, каже Андрій Шалєєв. За останній час штат став суттєво молодшим. п'ятдесят відсотків працівників мають бронювання. Разом з тим двадцять відсотків служать. Серед них є поранені та пропавші безвісті. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C чотири. Обстеження, лікування та реабілітація в одному місці. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення реабілітації та дитячої неврології. Тут надаватимуть комплексну допомогу маленьким пацієнтам із патологіями нервової системи та порушеннями опорно-рухового апарату. Для цього у відділенні є необхідне обладнання. В яких умовах проходитимуть реабілітацію діти, бачила Альвіна Абрамчук.
Реабілітаційна бігова доріжка, бруси з перешкодами, сходи та балансер. У цьому залі діти з неврологічними та захворюваннями опорно-рухового апарату проходитимуть різні вправи для покращення навичок ходьби та роботи м'язів. Розвивати у дітей координацію рухів, навчити тримати рівновагу та працювати з моторикою будуть в кабінеті ерготерапії. А маленьким пацієнтам ставитимуть ортези для підтримки м'язів теж у спеціальному кабінеті.
Обов'язково повинен бути кабінет асистивних технологій. Для чого цей кабінет?
У разі потреби первинного протезування чи ортезування дитини до складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди, яка працює у даному відділенні, повинен входити ортезист-протезист. Така посада. Це спеціаліст, який підбирає, встановлює і допомагає дитині ортези чи протези, чи якісь інші допоміжні засоби реабілітації.
У відділенні реабілітації та дитячої неврології працюватимуть сорок фахівців різних напрямків. Це фізичні та ерготерапевти, психологи, психіатри, логопеди. Тут діти отримуватимуть комплексну медичну допомогу, яку раніше надавали у стаціонарних відділеннях на проспекті.
Коли дитина потрапить до нас раптом з тією чи іншою неврологічною патологією, вона зможе її отримати тут відповідне стаціонарне лікування і без переведення в будь-який інший стаціонар чи лікувальний заклад отримати тут же, в цьому ж відділенні, реабілітаційну послугу. Окрім того, наш заклад є одним із тих, які надають невідкладну медичну допомогу новонародженим в складних неонатальних випадках. І ці діти також після отримання реанімаційної допомоги лікуються в відділенні постінтенсиву та виходжування новонароджених, а в подальшому потребуватимуть реабілітаційних тих чи інших заходів.
В оновленому відділенні можуть перебувати тридцять дітей. Прийматимуть пацієнтів з неврологічними та захворюваннями опорно-рухового апарату як з Буковини, так і з інших областей.
З розладами поведінки, когнітивними розладами, з розладами аутистичного спектру, дітки, які, як я вже сказала, нейрореабілітація, це в основному дітки з Д Ц П або з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Ортореабілітація, що передбачає, це вроджені вади опорно-рухового апарату, це дітки після травм. Це, на жаль, на сьогоднішній день ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення. У нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб, дітки, які потребують також психологічної допомоги внаслідок того, що дитина поміняла своє місце проживання.
Надалі у Чернівецькій обласній дитячій лікарні планують знайти шляхи фінансування для закупівлі діагностичного.
Зараз лікарня активно працює над залученням додаткових коштів для забезпечення діагностичним обладнанням. Тому ми фактично до кінця року тут сконцентруємо величезний такий реабілітаційний, діагностичний і лікувальний хаб, який даватиме змогу надавати повний цикл медичної допомоги дітям, які будуть лікуватися в цій локації.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Сервісні центри Ем Ве Ес України спрощують доступ до послуг, які тепер можна отримати онлайн. Понад двісті тисяч українців вже скористалися цими можливостями, зокрема і понад двісті чернівчан щотижня. Послугою користуються навіть військові, будучи на фронті, каже директор регіонального сервісного центру у Чернівецькій області Василь Душинський. Які питання можна вирішити онлайн та чи обов'язково тепер відвідувати сервісний центр?
Перехід на онлайн-послуги спростив доступ, зменшив черги і корупційні ризики, особливо під час війни. Зараз доступні шість онлайн-сервісів, зокрема заміна водійського посвідчення та бронювання номерних знаків. Онлайн-сервіси стають все більш популярними серед громадян. Не виходячи з дому, можна змінити водійські права, перереєструвати транспортний засіб або навіть купити індивідуальні номерні знаки. Який алгоритм роботи онлайн-послуг? Ідемо дізнаватись. Олександр Буряк вирішив скористатися послугою заміни посвідчення водія онлайн, оскільки через завантаженість не мав можливості бути присутнім особисто. Вважає, що онлайн-сервіс слід було впровадити раніше.
Там все е, прописано, заповнив всі дані, та і якщо я не помиляюсь, там якісь п'ять-шість шагів це зробив та й вперед. Цей же день після обіду отримав. Це зручно, виходити з дому вже е, за цим не треба, можна вийти з дому, прогулятися з дитиною чи з дружиною. А це все зробити вдома, приїхати, отримати і все. У мене ще друзі так само замовляли, і навіть не в Чернівцях, перебуваючи в Чернівцях, замовили, побачив, як це я зробив, але отримали вже в Харкові.
Щоб обміняти чи відновити посвідчення через електронний кабінет водія, потрібно обрати в меню «Електронні послуги», розділ «Відновлення та обмін посвідчення». Натиснувши кнопку «Замовити», необхідно вказати причину обміну чи відновлення посвідчення.
На сьогоднішній день з початку року такою послугою скористалося дві тисячі сімсот людей. Ця послуга стає з кожним роком все популярніше. Люди можуть як отримати безпосередньо в сервісному центрі Ем Ве Ес дане посвідчення водія, або ж Укрпоштою. Є безпосередньо недоліки, це якщо дуже застаріле посвідчення водія до тринадцятого року, скажімо, до бази, ну, Національної автоматизованої інформаційної системи, якщо ще було до того щось у старій базі, то воно буває не підтягується. Тоді треба безпосередньо звернутися громадянину і у нас офлайн отримати посвідчення водія. В разі того, все, що після тринадцятого року, воно все підтягується, і тоді людині дуже зручно скористатися даною послугою.
Перереєстрація авто через додаток «Дія» чи електронний кабінет водія дозволяє закріплювати договір та номерні знаки онлайн. Для оформлення послуги належного користувача потрібні водійські посвідчення відповідної категорії та свідоцтво про реєстрацію авто від власника. Від початку року послугою скористались двісті десять осіб.
Спостерігається вже в нашій області і в Чернівцях номерні знаки «Дія», пише «Дії», «Я» або ей ті, то це е, транспортні засоби, які перереєстровані через застосунок «Дія». По-перше, це час, який витрачається. По-друге, це ну, Е, Скупчення людей на сьогоднішній день. Плюс, ну так, на жаль, повномасштабне вторгнення людям було зручніше на початках, як і переселенцям, перереєструвати транспортний засіб в застосунку «Дія» чи в електронному кабінеті водія.
Онлайн-послуги охоплюють операції із номерними знаками. Більше двох тисяч жителів Буковини забронювали номерні знаки, а майже тисяча звернень щодо їх зберігання була опрацьована сервісними центрами. Індивідуальні номери замовили двісті вісімдесят сім автовласників.
Це відбувається також через електронний кабінет водія. Людина повинна авторизуватися відповідно. І потім вона вибирає вже послугу вибору або бронювання. Бронювання здійснюється на протязі десяти днів. Тобто протягом цих днів людина повинна прийти у наш сервісний центр і вже відповідно даний вибраний нею номер повинен бути перереєстрований.
Водійські посвідчення, термін дії яких закінчився під час воєнного стану, залишаються чинними в Україні. Замінити їх можна після завершення воєнного стану або нині у сервісних центрах ем ве ес за бажанням водія. Детальну інформацію можна отримати на порталі «Дія», офіційних сторінках сервісних центрів ем ве ес або безпосередньо у центрі. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
двадцять сьомого листопада виповнюється сто шістдесят один рік з дня народження видатної письменниці, учасниці жіночого руху та громадської діячки Ольги Кобилянської. Вона увійшла в історію як одна з провідних постатей раннього модернізму в українській літературі та стала символом боротьби жінок за права і свободу. Знімальна група Сі чотири підготувала розповідь про її непростий життєвий шлях, роль поза літературною сценою та прагнення зруйнувати суспільні стереотипи.
У день народження письменниці розповімо про неї кілька важливих фактів. Ось один із них. Ольга Кобилянська у своїх творах через різних героїнь порушувала тему фемінізму.
Вона руйнувала стереотипи, вона руйнувала шаблони, вона відкривала якийсь інший зовсім шлях, інші краєвиди жінкам саме. Що ви можете зробити, яким шляхом ви можете піти? Ну, може, найпоказовішою в цьому сенсі є повість Ольги Кобилянської «Царівна», де така, ну, в принципі, модель. Модель, ідеальна модель жіночого буття, де жінка щаслива в особистому житті і де в неї там на сто відсотків забезпечена кар'єра.
Чому в Ольги Кобилянської не було чоловіка? Існує кілька версій, каже дослідниця життя письменниці Юлія Микосянчик.
Кобилянська справді хотіла зустріти того єдиного, який би був парою її душі насамперед. Вона хотіла вийти заміж. Це ще один шкідливий теж, може, міф, але я вже з уст юних його почула, що Кобилянська, мовляв, не хотіла виходити заміж, бо в церкві треба було дати присягу, що вона буде там підпорядковуватися чоловікові, буде його слугою, рабою. Ні, теж ні, це не мотив абсолютно.
Вона хотіла заміж, але не хотіла заміж за будь-кого. Це, по-моєму, нормально для будь-якої людини.
Не було чоловіка, але мала добрих подруг. Однією з близьких людей Ольги Юліанівни була Леся Українка. За життя вони бачились лише тричі, один із них у Чернівцях, але письменниці постійно листувались.
Насамперед Леся Українка близька була Ользі Кобилянській своїм духом, своєю душею, поглядами на життя, поглядами на творчість. Люди, які працюють в одній сфері, це література, і які починають приятелювати, а далі дружити, власне, дружба – це такий наступний щабель, очевидно, це взаємин, то вони повинні мати точки дотику, от саме такі духовні. І вони їх мали. Вони розуміли одна одну, вони ем, якось з півслова підхоплювали думку, здається, один одного. І Кобилянська і Леся Українка – це той приклад дружби двох насамперед шляхетних людей.
Прокляттям Ольги Кобилянської були інсульти. Перший із них, як відомо з документів, стався в тисяча дев'ятсот третьому році. Удар був серйозним. Частковий параліч уразив її у сорок років.
сорок років людина прикута до ліжка і з якими перспективами? Але тут треба бути Кобилянською для того, щоб в сорок років після такої хвороби зробити висновки, поміняти спосіб життя, і їй вдалося відтермінувати наступний напад хвороби на тридцять три роки. Це вдуматися. За цей період вона переживає Першу світову війну, далі оті всі кризи економічні, політичні, міжвоєння. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Кобилянську знову розбиває частковий параліч, інсульт. Але коли тобі сорок і коли тобі сімдесят три, то це зовсім різний перебіг хвороби.
У тисяча дев'ятсот сорокові роки більшовики не раз використовували відомі імена у своїх цілях. Наприклад, випускали статті та агітаційні листівки, які підписували прізвищем Кобилянська.
Ті всі статті, які друкувалися і в чернівецьких, і не лише, і не лише газетах за підписом Ольги Кобилянської, жодного тексту вона не писала. Це все були статті дуже такі вітальні. Я вітаю, я рада, що прийшла радянська влада, і Ленін, і Сталін, т т т. Кобилянська цього не писала. За неї писали це інші люди, але використали таким чином ім'я письменниці. От навіть оце прийняття її в спілку письменників радянських, це було теж використання імені і особи Ольги Кобилянської. Вона як могла заперечити? Мені здається, жодним чином.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році у Чернівці зайшли німці. Розстріляти талановиту українку хоч і хотіли, але не встигли. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року Ольга Кобилянська померла. Та існує її щоденник, який привідкриває завісу справжнього життєвого шляху письменниці.
Наталя Панчук – донька Олега Панчука, який довгі роки очолював Центр буковинознавства і був головою Дому Кобилянських. Його мама Олена була прийомною донькою Ольги Кобилянської, тож десять років він жив поруч із відомою письменницею.
До нас дійшов щоденник, який датується тисяча вісімсот вісімдесят третім, тисяча вісімсот дев'яносто першим роком. Тобто це досить солідний відтинок часу з життя Ольги Кобилянської. Він, звісно, зберігався у письменниці, але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ольга Кобилянська позичила свій щоденник доньці своєї щирої приятельки Галини Олени, власне, не Галини, Олени Бурачинської.
Тато завжди дуже багато розповідав, він багато пам'ятав, він був свідком багатьох подій, і він йому, нагадаю, йому було десять років, коли померла Ольга Кобилянська, тобто він її дуже добре пам'ятав, і це для нього була просто бабуся. Тому я тільки з його слів багато чого пам'ятаю, але, на щастя, мій тато написав книгу спогадів.
За словами родичів, Ольга Юліанівна казала: «Згадуйте предків своїх, щоб історія перед вами не згасла і золотої нитки не згубіть. Тож і ми маємо намагатись протягувати цю нитку і не загубити пам'ять про видатних українців». Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.